Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. І в сьогоднішньому відео я би хотів поділитися з вами своїми враженнями про відеореєстратор від компанії Gazer, а саме модель E7 Style. Друзі, чому я взагалі задумався над покупкою відеореєстратора? Це все сталося після розмови з моїм другом, який розказав, що він став зранку, спустився, як завжди, до свого автомобіля, приходить, а там вдарений бампер. Як наслідок, лишні нерви, лишні витрати на рихтовку бампера. А був би відеореєстратор, він би міг записати момент, як це сталося. І, можливо, він би навіть міг знайти зловмисника, адже нас, на жаль, не всі люди чесні. І, звісно ж, та людина, яка заподіяла шкоду, втікла з місця ДТП. І так, він знаходиться ось в такій коробочці, сам відеореєстратор, кабель, який ви вставляєте в автомобіль. Додатково є ось такий роз'єм для прикурювача, якщо у вас немає в автомобілі саме USB кабеля, щоб ви могли вставити. Ви можете його вставити ось сюди в роз'єм, вставити в прикурювач і, відповідно, цим кабелем під'єднуєте самий відеореєстратор. Також збоку я вже вставив карту пам'яті для того, щоб записувати весь матеріал на нього. І ще ось тут є місце підкріплення, воно вже в мене встановлено в автомобілі, щоб я міг просто його приєднати і відеореєстратор вже записував матеріал. Даний реєстратор працює повністю автоматично, вмикається та починає запис при ввімкненні двигуна, завершує запис та вимикається при зупинці двигуна. Він автоматично захищає відеоролик від перезапису в разі ДТП або сильного удару. 30% об'єму карти пам'яті використовується для зберігання захищених відео. Вони ніколи не зітруться звичайним способом. Дуже крута фішка – це запис при ударі по припаркованому авто. Якщо ви запаркували авто і хтось випадково зачепив його, реєстратор все запише, і ви будете знати, хто це заподіяв, якщо він зникне з місця ДТП. Також є запис при спробі крадіжки з авто. Він починається автоматично при відкриванні дверей або розбитті скла. Відео одразу зберігається у хмарі. Постійний відеозв'язок з вашим авто через інтернет. Відео транслюється в реальному часі за вашим запитом у мобільному застосунку. Реєстратор ловить ваш Wi-Fi та ви бачите все, що відбувається онлайн. В інших моделей від компанії Gazer ще є можливість вставити сім-карту, щоб ви мали можливість дивитися онлайн в будь-якому місці, де є інтернет. Також він швидко обертається на 360 градусів, зберігає до 32 годин відео на карту пам'яті, має кут огляду 140 градусів та роздільну здатність FullHD. Сподіваюсь, вам був корисний даний відеоогляд. Посилання на відеореєстратор я залишу в описі під цим відео.